Під час створення нашого вузлового турнікету ми вирішували одну із основних проблем – це нестабільність систем під час евакуаційних дій і впливу зовнішніх чинників на турнікети, які до нас були. Тому ми при створенні вузлового турнікету «ШЛЯХ» досить ефективно вирішили дану задачу, і він витримує різні серйозні зовнішні впливи і залишається ефективним, залишається робочим. Зараз ми продемонструємо це і за рахунок чого ми цього досягли. Отже, проводимо накладання. Звертаємо вашу увагу, що в нас підключено пульсоксиметр, який нам має просигналізувати, коли ми проведемо накручування і досягнемо зупинки кровотоку. Бачимо, що ми досягли оклюзії. Ми фіксуємо наш вільний кінець ременю. І далі ми хочемо повпливати і залишитись в оклюзії. Значить, що я можу зараз робити? Ну от, я думаю, що це достатньо екстремальні речі. Я розумію, що ми їх ніколи не будемо отримувати в процесі, але дивимось. Ми все одно маємо оклюзію. Значить, будь-який зовнішній вплив, я навіть думаю, що ми можемо якось спробувати попливати на сам механізм. Оклюзія. Тому дана система, яка забирає в себе ремінь, пропускає її через подушку і робить зовнішню компресію, вона є дуже високоефективною, дуже високостабільною під час екстремальних евакуаційних дій. Дякую вам за увагу.